Оголошення про те, що будівлю замінували, у сесійній залі, де мала відбутись сесія, повідомив голова обласної ради Сергій Шульга. Поліція попросила всіх вийти.
Без коментарів проходьте, наразі іде евакуація.
Поки людей евакуюють, у дворі обласної адміністрації облради чергували рятувальники. На вулиці В'ячеслава Чорновола стояли дві машини рятувальників і два автомобілі патрульних.
Питання до працівників поліції. Ми приїхали по виклику.
Нікого не пускаємо до облради.
Куди? Чому?
Такий наказ
Від кого?
від керівництва.
А чому такий наказ? Що сталося?
Не можу нічого коментувати.
У цьому приміщенні працюють понад пів тисячі людей, говорить керівник комунального підприємства з управління будинками облради.
Я надаю допомогу службі надзвичайних ситуацій з орієнтуванням в наших приміщеннях, де знаходяться пожежні, протипожежні крани, гідранти. Зараз виявили їх справність, тому машини і працівники розташовані біля цих об'єктів. Також тримаємо на пульсі необхідне там, можливо, енергетик, чи електрик, чи будь-яка інша допомога в доступі до приміщень. Ну і з організації, тому що всі ці будівлі знаходяться на балансі мого, ну, нашого підприємства, і координація між керівниками, також між орендарями, які тут орендують приміщення.
За п'ятнадцять хвилин з будівлі вийшли всі, вхід огородили стрічкою.
Всіх працівників облдержадміністрації було евакуйовано. Зараз іде поки відпрацювання замінування.
Планів багато було, тому що у нас нарада планувалася на наступному тижні, і нам треба готувати і доповіді, і всі документи на нараду. І ми просто не встигаємо. Ну, звичайно, будемо працювати, може, навіть після роботи або по ночам, щоб зробити всю роботу вчасно.
Перевірка будівлі тривала годину. Вибухівки поліція не знайшла. Антоніна Крейтор, Анна Добрань, Анатолій Басистий, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.